Штатів Америки і навіть Польщі.
Пане Тарасе, дивіться, далі ми вже перейдемо на Китай, оскільки всіх турбує ця загадкова країна, звичайно ж, в контексті російсько-української війни, в контексті загально глобально, в контексті відносин Китаю та США. Так от сьогодні ж з візитом офіційно прибув президент Франції Макрон, і перед цим в них була телефонна розмова з Байденом, президентом США. І от вони, Макрон і Байден, хочуть залучити Китай до припинення війни в Україні. І ось цитують ЗМІ Макрона. Лідери двох країн відзначили свою спільну готовність залучити Китай до прискорення завершення війни в Україні та взяти участь у розбудові сталого миру в регіоні. Ось цей, ну, там Макрон не сам, до речі, прибув, а й з фон дер Ляєн. От, як це все позначиться, цей візит на позиції Китаю, який заявляє при тому ж, що він не підтримує Росію у війні проти України?
Ну, якщо, ну дивіться, там же була зірвана зустріч Блінкена та там Сі Цзіньпіня або вище керівництво, там повинен був візит через якраз метеорологічні якісь кулі, які літали над Сполученими Штатами Америки, які їх збили, так? Це означає, що Макрон, звичайно, тут і доносить і думку Сполучених Штатів Америки в тому числі. І як зміниться позиція? Я думаю, що без конкретної загрози запровадження санкцій проти Китаю, яка буде вже на стадії реалізації, на жаль, позиція Китаю буде, ну, не така, як хотілося б. Вони будуть вичікувати, але я не повністю будуть підтримувати Російську Федерацію. Ми поки що цього не бачимо. Те, який катає Путін разом з Лукашенко стосовно ядерної зброї Білорусі, якраз говорить про те, що щодо військової підтримки з Китаєм немає. Ну, принаймні, станом на зараз. І тому Китаю, ну, за великим рахунком, Китаю байдуже, як буде закінчуватись війна в Україні. Чому? Тому що якщо, ну там, це що неможливо, якщо вони думають, що Росія отримає території, то це означає великий прецедент, вони зможуть атакувати Тайвань, що розуміють в першу чергу Сполучених Штатів Америки, тому чому не можна допускати безкарної агресії України проти України. Якщо війна затягнеться і Україна все ж таки виграє, Китай теж отримує свою сатисфакцію. Він буде розуміти, що Росія все глибше і глибше буде впадати в обійми Китаю, продаючи сировину для їхньої економіки, фактично стаючи сателітом Китаю, це, в принципі, їх теж влаштовує, тому що їм теж ресурси по суходолу від нафти та газу, незалежні від доставки по океанах, так, через порти, для того, щоб бути готовими до конфлікту з тим з приводу того ж Тайваню або зі Сполученими Штатами Америки. Тому позиція Китаю, в принципі, така. Тобто без батога, якщо просто Макрон приїхав поговорити, як він з Путіним говорити, ну це ніяк не змінить позицію Китаю.
Тут, до речі, питання. Зеленський же ж запрошував Сі Цзіньпіна і до переговорів, і до візитів, але той пручається і наразі не хоче вести перемовини безпосередньо з Зеленським. Бачили візит Сі до Путіна, але чомусь не хоче він спілкуватися з нашим президентом. В чому може бути причина?
Ну, дивіться, ця розмова більше потрібна Китаю. Давайте будемо <laughs> зрозуміло. Тут Зеленський правильно робить, що вимагає зустрічі, тому що він ставить Китай в незручне становище, яке вони себе загнали. Ви ж сказали, що ви за мир, ви ж виступаєте, говорите, що ви там хочете бути миротворцями, посередниками. Так, посередник передбачає, і ви хочете бути там над державою, там проявом нового полюсу світу. Так, а миротворці ж розмовляють з обома сторонами. Якщо ти говорив з однією стороною, йдеться про Путіна, то ти повинен говорити першою особою. І тут правильно, що українська дипломатія заганяє Китай, тому що, знаєте, або так, або так. Давайте теж без ваших цих філософських відступів про як там повинен бути мир у всьому світі. Так? Якщо ви дотримуєте статуту ООН, як ви про це часто говорите, то а де вимога покарання агресора? Так, ви теж повинні це робити. Тому тут правильна, достатньо активна позиція щодо Китаю. Якщо ви хочете мирний план, як Зеленський передав мирний план свій послу Китаю. От наш мирний план. Він проголосований, до речі, в ООН, який ви дуже поважаєте. Ви, правда, за нього не проголосували. Але тут таке питання. У нас є власний план, у нас є власні інтереси. Ваші побажання, звичайно, добрі, але ми хочемо від вас конкретних дій. Це правильна позиція. До речі, Китай вже починає трохи виправдовувати. Сьогодні якраз була заява представника в Європейському Союзі. Він там сказав, що немає ніякої дружби з Росією. Це риторичне питання. І він якраз почав коментувати питання А чому ти не спілкуєшся, чому Сі Цзіньпін не спілкується з Зеленським? Вони ж починають виправдовуватись. Вони говорять, ну ми там контактуємо на різних рівнях, там, да, поки що не на часі. Тобто вони розуміють, що ця пауза затягнулася. Затягнулася, вони втрачають темп. І це дуже добре. Це означає, що слова, які висловлює Банкова, вона доходить до Пекіна.
Тепер Пекін. Буквально щойно з'явилася інформація. Голова КНР Сі Цзіньпін не дзвонить президентові України Володимиру Зеленському, тому що дуже зайнятий, а не тому, що підтримує Росію. Про це повідомив посол Китаю в ЄС Фу Цун. За його словами, між Києвом та Пекіном відбуваються часті контакти на нижчому рівні. І Цун також запевнив, що Китай не передаватиме Росії зброю для використання в Україні ані зараз, ані в майбутньому.
Ну, це теж добре, але, як я вам сказав, це ж виправдання. А чому ви не телефонуєте? Да? А якщо ви заявляєте, ну тоді ви, вибачте, не є посередниками, тоді ви втрачаєте те, що ви там хотіли в тому мирному плані, який був опублікований, що так, як ви будете брати участь в відбудові. А подивіться, до речі, зерно по зерновому коридору, куди в основному потрапляє? Воно ж в Китай потрапило. Ну, шановні, тоді ми, мабуть, будемо шукати інші ринки збуту, якщо ви спробуєте знайти десь продовольство. Тобто Україна, в принципі, є впливу на Китай, і тут слід теж, знаєте, не соромитись. І, ну, дивіться, Байден приїхав без будь-яких умов і в Київ. А де китайці? Де Китай? Ви ж претендуєте на лідерство світі. Так продемонструйте, що ви такі є лідерами світу. Тому це дуже добре, що така реакція, що начебто там Сі Цзіньпін такий зайнятий, такий зайнятий. Ну, це говорить, що стріли запущені, в тому числі з України, вони знаходять свою ціль.
Так, далі ми до інших тем переходимо, будемо спостерігати за результатами. Там же будуть якісь брифінги Макрона і Урсули фон дер Ляєн. Будемо дивитися вже за результатами.